У віці дошкільника, а навіть у молодшому шкільному віці, дуже багато дітей говорять про те, що я хочу собаку, або я хочу кота, або будь-яку тварину. Але ми з вами дорослі, ми повинні розуміти, що будь-яка тварина, навіть якщо це одна маленька рибка, да, вона, відповідно, що вимагає від нас певного способу життя, вона вимагає піклування, певного досвіду піклування. І тому, якщо дитина, да, просить про собаку, то відповідно, що на всю родину чекає серйозна розмова. Про що ця розмова? Перш за все, перед тим, як прийняти у свою родину тварину, необхідно зробити всім тести на алергію. Тому що буває так, що люди беруть тварину додому і потім виявляється, що у когось алергія. І, звичайно, що це унеможливлює тримання, да, тварини у домі. Да, тому, перш за все, це е, зробити цей тест. Далі наступне – це вже розмова з дитиною про те, що за собакою потрібно доглядати, да, і е, догляд має виявлятися в певних моментах. Якщо дитина вже більш старшого віку, то відповідно, що вона може в інтернеті знайти особливості, як піклуватися за собакою, кроликом, хом'ячком, наприклад. Да? Якщо ця дитина ще не здатна це зробити, то відповідно, що тут основна робота у просвітницькій діяльності, вона саме лягає на плечі батьків. Можливо, треба сісти з дитиною, обговорити ці моменти, хто буде гуляти з собакою, хто буде годувати собаку, хто буде грати з собакою, коли ти зможеш це зробити, як ти будеш це робити. Тобто якісь життєві ситуації моделювати. Для того, щоб підготувати дитину. Дуже часто бувають такі моменти, коли дитина каже, я хочу, там, наприклад, там, шиншилу. Да? І вона читає в інтернеті і виявляється, що шиншила, ну, не дуже приємно там пахне, якщо не доглядати за нею, да? Або вона гризе там різні а, проводи, які є у квартирі. І відповідно, що дитина говорить, ні, я, мабуть, не хочу. Ось тут основна така важлива місія батьків просвітницька. Да? Не треба одразу казати ні, ми ніколи не заведемо е, там, собаку. А, треба розглядати різні варіанти, да? Тому що, можливо, так станеться, що не всі моменти, звичайно, що дитина знає. Це ми, дорослі, знаємо, що це відповідальність, що зранку хочеш, не хочеш, але треба вигулювати собаку. Дитина цього не знає. Тому про це повідомляємо. І якщо ви вже на сімейній нараді обговорили всі моменти, то, відповідно, ви приймаєте рішення про те, аби взяти у дім собаку. Але, шановні батьки, да, як би дитина не вмовляла вас, що вона буде повністю доглядати за собакою, ви розумієте, що частина обов'язків, звичайно, що ляже на ваші плечі. Тому рішення про це повинно бути виваженим, Але, можливо, потрібно спробувати, да, для того, щоб отримати цінний досвід, да, і передати своїй дитині цінні навички.